Рубі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, це маленька Рубі. І весела, і привітна, бавитися любить. Я-я-я-я-я-я-я, це малий йойо. І стрибає, розважає, люблять всі його. Наші маленькі друзі плескають долоні, їдуть у потязі в маленькому вагоні. Наші маленькі друзі вміють веселитись, і у ігри грати, і в строю ситись. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, весело живем, дружимо, бавимось і гуляти йдем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, будьте як і ми, дружними, добрими, веселими дітьми.
Подарунок на День матері. Рубі, йойо, як ваші справи? Сьогодні День матері. Невже ви не знали? Погляньте, прийшла вчителька. Учителька хоче, щоб ви усі зробили листівки на День матері. Спочатку потрібно скласти аркуш паперу навпіл і намалювати вашу усміхнену матусю, а потім розмалювати картинку. І нарешті потрібно наліпити кілька гарних наліпок. Ну ж бо, діти, спробуйте! Який колір тобі найбільш до вподоби? А вже ж, матусі подобається носити одяг червоного кольору. Тому їй обов'язково сподобається червона листівка. Ви дуже добре склали. Тепер намалюйте усміхнену матусю. Рубі, ти завершила?
Молодчинка! Тепер наліпи на листівку кілька гарних наліпок. Рубі, йойо, зробіть це разом. Велика та маленька сунички, ви вже завершили? Це матуся суничка. А тепер всередині листівки намалюйте подарунок, який ви би хотіли подарувати матусі. Що би ви хотіли подарувати своїй матусі? О, полуничний пиріг! Це іграшковий ведмедик. А ти, Рубі? О, дуже гарний капелюшок. І сукню, і пару черевичок. Мама би дуже втішилася. Всі завершили свої листівки? Ці листівки просто дивовижні. Тепер за допомогою клею склейте конверт. Ні-ні-ні, вгамуйтеся, вгамуйтеся, діти. Тепер біжіть додому і подаруйте свої листівки матусям. Ой, чому тут матуся суничка? Невже ви щось поплутали? Ой, це маленька суничка поплутав. Хто це? Це сім'я суничок. А ось це листівка Рубі та Йойо. Ой, сім'я суничок принесли полуничний пиріг.
Скуштуймо його всі разом.
Тарам-тарам! І тут, і там. Маленькі друзі задоволені життям. Трую. Я їх люблю. Вони подобаються дуже малюкам. Йойо і Рубі, і їхні друзі.